Нас накрили артобстрілом. Холодно було, але дуже гаряче. Мене зразу руку відтяло. Про це треба розмовляти. Десь протез мені зробили майже за місяць. Можливо, воно все вкупі допомогло, бо я відчуваю себе дуже класно. А я думав, що ніколи не зможу, а я це зміг. Це круто. Початок війни, така предісторія, я працював моряком дальнього плавання. Ми прийшли в порт Миколаєва 23 лютого. Там я застав війну. Спочатку ми не могли вийти, бо був це частий причал, а так як ми за кордону прийшли, нас не випускали, бо я під іностранним флагом працював. Потім, коли зміг, почав там допомагати з теробороною працювати. Потім у мене був перелом руки в трьох місцях. І як тільки мені зняли гіпс у кінці серпня, я зразу пішов в воєнкомат. І мені там і сказали, що набирається нова бригада, є можливість, якщо хочеш. І поїхав на пробу і пройшов. Третя окрема штурмова бригада. Так. Це так, як я Unbroken, це друга сім'я, там нема. Я ніколи не хотів в армію піти, тому що мені не подобалися статути, це все красення <laughs> заборів в тому плані. А там все мотивовані, дуже класні люди, які роблять свою дуже професійну справу, дуже допомагають, якщо щось трапилось. І там дуже цікаво, там завжди цікаві <laughs> міста і напрямки. Так. Це в основному Бахмутський напрямок. Це Андріївка, Бахмутський, Біла Гора, ну там різні точки.
Я, работайте!
Ми ж приїхали взимку після Нового року, <laughs> холодно було, але дуже гаряче. У нас завжди перед виходами дуже потужні підготовки. Я їх <laughs> еле витримував, так сказати. Ну, тяжко, <laughs> звісно. В плані підготовка і, як сказати, згуртованість, повністю там проходження окопів, все інше. Ну, а потім вже самі бої. Поранення підбили техніку. Ми заїжджали на позиції техніки і нас накрили артобстрілом. Прям, ну, в машині, де я був, сидів, там і прилетіло. Мій побратим, Король, мій кращий друг і побратим, <clears throat> він мене витащив, було заклинено двері, але там вони справилися, витащив, оказав першу медичну допомогу, накладання турнікетів. І далі мене вже погрузили в евак. І я вже прийшов в свідомість якраз вже у кареті швидкої допомоги. Хвилин за 20 після. Ну, а далі по лікарні, по лікарням. Спочатку була це Дружківка, це таке місце, де там всі в коридорі ще ні окон, ні дверей, звісно, немає, під обстрілами.
Там не все я дуже пам'ятаю, бо там і обезболювали, кололи, бо мене зразу руку відтяло. Але почали її зашивати, але там гарні добрі лікарі всі. Потім був Ізюм, там все по пару днів так. Там 2-3 дні і все далі-далі. Переїжджали. В Ізюмі там вже почали знову зашивати. Далі Харків. Далі у Львові тут був лікарня теж трошки. І крайня точка перед цим була Чернівці. А потім мене вже привели в Unbroken.
Ми зараз перебуваємо в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Тут усі напрямки, які тільки можна уявити для того, аби полікувати наших постраждалих від війни українців. Зазвичай це мінно-вибухові травми, це ампутації і це опікові травми так само. Центр «Незламні» – це комунальне підприємство, тобто ми не приватний заклад, але він насправді дуже багато фінансується закордонними або українськими меценатами, українськими і закордонними донорами, відповідно. Тобто це від найбільших компаній, які можна собі уявити, і зарубіжних, і українських, до банальної таких українців небайдужих.
Коли моряк до нас потрапив, його турбували значні болі в куксі. І стояло питання, щоб робити реампутацію, оскільки ми пробували потестувати м'язи, скорочення м'язів, і навіть цей процес був болючим для нього. Але завдяки роботі з психотерапевтами, завдяки відвіданню апаратної фізіотерапії, ми змогли подолати цей біль. Не до кінця, але це дозволило нам спротезувати його. І зараз у нього встановлена біонічна рука Бібіонік від німецької компанії Ottobock. І, в принципі, він постійно з нею, я його ще не бачила без неї.
Перший мій етап був, це було амбулаторне лікування. Я приходив, жив тут неподалеку.
Також в процесі ми займаємося з збереженою кінцівкою, укріплюємо її і також займаємось з м'язами пресу, спини та рук.
Це розробляння локтєвого суставу, плечового, підтримання той форми руки, яка вона є. Сказали, що там все класно, ми підробляли. Це робота з резинками, з м'ячиками була. І там же працювала на велотренажері і тренажер вело для рук. Тобто, і в основному більш далі йшла вже психологічна підтримка.
Психологічна реабілітація є дуже важливою, тому всі наші хлопці отримують в комплексі. І щодня вони мають, окрім занять в залі, ще заняття в центрі ментального здоров'я. І кожного дня це різний вид терапії. Це або арт-терапія, або тілесна терапія, або просто спілкування з психологами. Тобто вони постійно отримують підтримку від наших фахівців.
Можливо, воно все вкупі допомогло, бо я відчуваю себе дуже класно. Десь протез мені зробили майже за місяць, десь в такому часі. Це було дуже так швидко.
Приміряли, мені показали, як це буде працювати. Я знову почав тренувати на самі групу мишць зжимання-розжимання. Спочатку не виходило дуже на розжимання, але потім навчився. І потім ще дуже швидко сказали, приїжджай на примірку, примірили, сказали, через час забирай протез. І йди, я вже побіг. Вона ще була без перчатки, було набагато цікавіше, вона така, як у робота, зовсім класна.
Це і майстерня Національного реабілітаційного центру «Незламні», іменно її відділення, кімната, можна сказати, гіпсова. Тут всі роботи, які пов'язані з гіпсом, його моделювання, формування, заливання і тому подібне, відбуваються в даній кімнаті. Ну, на жаль, ця кімната є, як так можна сказати, найбрудніша, але з неї майже все починається. Бойова травма дає трошки більше наслідків, ускладнень. Наприклад, це ж великі рубці, опіки, пересаджена шкіра і тому подібне. Тобто ці ділянки треба нам акуратно, гарно зменшити навантаження, щоб менше було дискомфортно в самого пацієнта. Тому ми його більш прискіпливо оглядаємо, опитуємо і тому подібне, де в нього, наприклад, є і якась знижена чутливість, чи є підвищена чутливість, щоб в майбутньому це врахувати і зробити якомога кращий протез.
Протезування у нас зародилося в кінці вересня 2022 року, і це починалося з такої малесенької майстерні на два робочих місця, але ми розуміли, що ми мусимо робити це тут і зараз, аби пацієнт не приїздив до нас, отримував хірургічне лікування і потім думав, що мені робити з протезуванням. Тобто ми хотіли надавати допомогу всю в одному місці, починаючи з хірургії і закінчуючи реабілітацією і протезуванням. З початку повномасштабного вторгнення ми пролікували більше 16 тисяч пацієнтів, і це лише те, що пов'язано з війною. Тобто це є операції, хірургічні втручання і протезування, реабілітація. Це все 16 тисяч пацієнтів. Встановили ми трохи більше 260 протезів, 24 з них – це біонічні протези рук.
Механічний протез управляється за допомогою самих рухів самого пацієнта. Наприклад, якщо це взяти про механічний протез самої передпліччя, тобто є втрата самої кисті, то якби тросик чи там жилка по-різному у різних виробників, іде вже самий бандаж на плече, і за допомогою ось таких рухів чи руху рукою допереду відкривається такий біонічний протез, електричний протез, він керується вже самим сигналом м'язу. Тобто ми на м'яз, на кінцівку, яка залишилась, надіваємо свого датчики, сенсори, електроди, які перетворюють той електричний імпульс, який приймається від самого м'яза, підсилюється, перетворюється, і вже рука розуміє, що потрібно її відкривати, ще закривати, ще виконувати певну функцію, яку від неї потребують.
Саме основне це зжимання, розжимання, що можна взяти предмети. Я брав такі, як там бутилка води, пляшка з водою, якісь іграшки, пакети <clears throat> можу тримати. Для мене, що саме удобно, це кермо тримати. Це так.
Бо це мені дуже допомагає. Іменно в цьому плані машину водити, бо без одної зовсім руки це неудобно. Тут є багато функцій, вони переключаються, є кнопка, можна її саме мишцями два рази різко нажимаєш, тобто вона в кулак. Можна, як мені там показувати, придержати там. <laughs> Такого плані показати.
Наша майстерня протезування, вона і виготовляє, і встановлює протези тут на місці, але є такий момент, як комплектація, яка в нас є зарубіжна, це переважно німецький виробник, в якого ми замовляємо, власне, цю комплектацію, і вона до нас приїздить, а ми лише виготовляємо індивідуальний куксоприймач для пацієнта кожного, і тоді вже цю комплектацію, власне, цією комплектацією ми доповнюємо протез для кожного пацієнта.
Людей, мабуть, зараз більше, ніж є лікарів і лікарень. А і менше не буде, звісно, і тому готові, але, звісно, не 100%. Бо до кожного треба індивідуальний підхід, звісно. На кожного треба багато лікарів. Ну, зі мною справились на 100%, це я можу сказати. Я задоволений на 100%.
Незламні – це ціла екосистема, в яку входить не лише центр «Незламні» з реабілітацією, а так само у планах побудувати у нас і хірургічний корпус. Тобто це окремо велике приміщення, де будуть лише операційні і палати для пацієнтів. Так само в нас зараз в процесі вже побудови такий закладений фундамент для соціального житла. Тобто це для того, аби рідні могли проживати поруч з центром «Незламні», і так само на довготривале таке лікування залишалися пацієнти. Так само в планах побудувати окремий ще більший реабілітаційний корпус, аби охопити ще більше пацієнтів для реабілітації.
3 числа я повертаюсь назад. Бо ще можу. Я зі своїм обов'язком справлюсь, я як зв'язківець. Тобто, не, звісно, не то, що не я не захочу, мене не візьмуть в окопи. Тому що якщо одна людина вийде зі строю, то це операція не пройде. Але тобто прошивати рації, налаштовування планшетів, я це навіть з одною рукою зроблю без питань, бо мене це навчили саме в цій бригаді. Тобто я мав базу деяку, бо я був штурманом дальнього плавання, тобто я працював, звісно, з раціями, з радарами, з такими системами, з електронними картами, тобто мені це пригодилось, але тут зовсім інша трошки система. Мене навчили, і ці знання я ще можу приміняти, і може ще когось навчу. Для себе, що я думаю, що не треба ставити мрії, а треба цілі. Цілі легше зробити, тому, не знаю, для мене ця війна, це, звісно, все погано дуже, але вона мене так в моїх очах і деяких підняла планку, тому що я думав, що ніколи не зможу, а я це зміг, і це круто. Сам собою пишаюся, так сказати. Далі будемо будувати країну заново. Що робити? Ще десь там пригодимося. <laughs>